Єврокубки, важливі матчі в, для наших українських команд, щоб хтось вийшов в Лігу Європи, в Лігу конференцій. Грає Динамо, Шахтар і Полісся. Романе буде прогнозувати по всіх. Романе.
Добрий день.
Так, Макабі, Динамо Київ.
Ну, мій прогноз хоча б нічейка на виїзді для, для Динамо. А так вже основна гра буде таки вдома, тому що це виїзний.
Ну так, головне не програти перший матч.
Головне не програти перший матч, щоб ще були шанси на другому матчі.
Добре, Полісся, Фіорентина. Дуже цікавий матч. Полісся там налаштована, але
Ну, тут, тут можна сказати одне, вірити і багато можна і говорити, бо то наша команда Полісся, але все-таки є клас італійців, і я думаю, що без шансів.
два роки підряд в фіналах були.
Да, без шансів все-таки, я думаю, перший матч має все рішитися. Думаю, жаль, Полісся, Фіорентина, да, своє восьме.
Впевнена перемога Фіорентини. Ну і Шахтар Сервет. Шахтар йде фаворитом.
Ну, звичайно, що ми будемо болівати за Шахтар, то саме більше, тому що то такий представник у Єврокубках, що саме більше і саме далі проходить.
Mm, це правда.
То хай буде і впевнена перемога йому в першому матчі, щоб вже другий матч ми відпочивали.
О.
Так що,
Значить, перемога Шахтаря, нічия Динамо і поразка Полісся. Друзі, двадцять одна нуль нуль. Всі в одну годину грають, боліваємо, підтримуємо, пишіть свої прогнози в коментарях.
до побачення.
До побачення, до зустрічі.